Зараз знаходимося в Роттердамі, відправили посилочку і зайшли в турецький супермаркет. Завжди мене якби приваблювало. Всі пишуть турецькому, в турецькому роблять закупки, бо ціни нижчі. Ну от, я сьогодні теж сюди попала, хочу подивитися щось для себе, познімати для вас. І будемо з вами порівнювати ціни з голландськими магазинами, ну і з польськими. Вибір м'яса тут колосальний. Які хочете частинки, яке хочеш м'ясо. Навіть мозги. Так, фарші. Ціни тут за кілограм. Бачите, ціна стоїть за кілограм 11,99, 17,99. Шматочки такі. Так, це що у нас? 13,99. А скільки в нас курочка коштує? 3,99 за кілограм, ось такі ось бедра. 3,49 окорока. Філе. Наливочки на вагу, які хочеш, і копчені. Колись ми один раз були, купляли таку цілу банку копчених. З'їли смачно. Дивіться, які кавуни. Вау, це турецькі. Оце так кавунчик. А різні перці, перці. Турки полюбляють. Гіркі, гострі, лимончики. Динька євро 49, мабуть, теж кілограм, які хочеш. Ось такі рябі. Да, великий вибір. Дивіться, який 6 євро чесничок кілограм. Може купити і посадити потім весною на дачу. Ох, яка капуста. 5 євро, дивіться. 2,79 ось така консервована паприка. Делікатесен. Цікаво, мабуть, солодка. І недорого, 2,79 така баночка. Всяких круп море, квасолів.
Я шукаю кукурудзяну крупу. Хочу банош зварити. Це булгур. Кукурудзяна, ну, я купувала тільки в польському і так, це кускус. І кускус теж в польському тільки бачила кукурудзяну. І тут щось я не бачу. Вон там кукурудза ціла, булгур, булгур, булгур. Булгур це з пшениці. Це булгур. Це булгур. Ну, ось, будь ласка, баночка оливочок 5 євро. XXL. Ось такі. Така баночка оливочок. Треба почитати, чи солоні, чи з уксусом. Якщо без уксусу, то клас. Солоні. Я люблю. А ось копчені. Бачите, теж. Ось це ось копчені. 800 грам. Натуральні чорні оливки. Всяких спецій тут можна підібрати. Прекрасно, що є такі магазини, бачите? Ціни, звичайно, не низькі. Ні, ну нормально, ось бачите, тут для курочки приправка євро 69. Такий пакетик, скільки тут грам? Скільки грам, скільки грам? Так, 80 грам, приправочка для курочки. Ось такі огірочки, 3,50 кілограм. Ну, такі в мене ростуть теж на дачі. Є таке. Такі 2,99. Ну, 3,50 не дешево. Ось перці такі здорові. Дивіться, баклажани які. Голландські такі от поменше продаються, це здорові. Такі перці 3 євро. Яблучко 2,49. Тут все ціни в кілограмах. Пусто. Кавунчик ось розрізаний, дивіться. Той великий. Гарно виглядає. Помідори. А що у нас тут? Всякі ковбаси.
Молочка. Айран. Так, я люблю айран. Хто любить айран, пишіть в коментарях. <laughs> Особливо, коли жарко. Це, мабуть, такий густий. А десь такий треба взяти більш ріденький дрінк. Оцей, мабуть. Угу. Ось такий айранчик. В акції євро 49. Ну, тут змішано і кампіна, і турецьке масло. Ну, такі сирки. Типу косички дитячі. Євро 99, 160 грам. Турки наші друзі. Дивіться, верес, огірки мариновані, верес, болгарське лечо, верес, закуска карпатська, солодке чилі, ніжин, лечо. Боже, молодці. Турки наші друзі. Ну, у турків тут сирів, і оці такі фети. Вони бувають в Лідлі теж різні. Велика така банка. Ми якось брали, довго-довго їли, не з'їли. Ось 5,79. Бачите, отаку ми брали. Навіть ось у таких відрах, бачите, фета. Я б взяла якусь маленьку баночку, бо велику ми не з'їдаємо. Ну, вона є жирна, а є не жирна. Треба подивитись. От така баночка 4,99. Так, ця 40% жирності, ця 55. 55 смачніша. Класно на грецький салат. Поки є томатики, треба їсти. В турецькому взяла собі такий йогурт на перекус. Тут, бачите, полунички, збитий йогурт, чи що воно таке, і бісквіт. Зараз покуштую. Смачно? Йогурт чи вершки. Щось таке смачненьке. Що купила в турецькому? Дивіться, отака тахінна халва, 58% тахіну. Ну, це кунжутна. Обожнюю її ще з дитинства. Далі, друзі. Ось з дитинства обожнюю. Хто мого віку? Будуть зі мною згодні. В нашому дитинстві був такий рахат лукум з троянди, роза.
Смаком троянди. Тільки такий, по-моєму, був. Або, може, звичайний теж був. Теж обожнюю. Дуже захотілося згадати дитинство. Ось такими турецькими смаколиками. Сподіваюся, що смачне і нагадає мені дитинство. Така спека на вулиці, якось так душно, і Ніку трошки стало зле, то ми зараз сидимо тут під кондиціонером. Попили трошки Кока-Коли. Чекаємо. Як тобі вже краще?
Нам нормально.
Нормально вже, да? Щось ні з того, ні з сього. Каже, голова закрутилася. Ну, це на спеку може бути. Ой, взагалі, да. Життя одні стреси. Ну, нічого, прорвемося, так? Прорвемося?
Да.
Прорвемося. Молодець. Друзі, в якомусь відео я показувала, які тутора зробили для Ніка в центрі ортопедії в Роттердамі. Ми їх забирали і обіцяла вам показати, як Нік їх використовує. От він тренується в них правильно ходити, але вони такі важкі і жорсткі, що дуже складно <laughs> в нього це виходить. Йому важко це дається, але він не здається. Він у нас молодець, нічого, прорвемося.